Який це він там? 27-й. Рух по автомагістралі і дорозі для автомобілів. Виїжджаючи на автомагістраль або на дорогу для автомобілів, ви повинні пропустити всіх тих, хто там уже по ній їде. Ну, тому що ви повертаєте помаленьку, а вони тулять, ну, десь 110-130. Хто як. На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух всіх, хто помаленьку їде. Наприклад, тракторів, тихохідних, самохідних машин і механізмів, а також менше 40. Теж вже чули таке, бачу. Забороняється рух вантажних автомобілів більше 3,5 тонн не в першому і другому ряду. Ну, опять же, ряди рахуються справа наліво. Тобто вони можуть їхати в крайньому правому або в другому. В крайній крайній лівий їм можна тільки перед поворотом наліво чи розворотом, якщо це дорога для автомобілів. Тому що так як автомагістраль перехресть немає, там є тільки з'їзди і заїзди, поэтому там ніхто наліво і на розворот не йде. Там йдеться, типа, пішов на з'їзд, десь там об'їхав і попав вже через з'їзди, заїзди на своє там ліво чи розворот. <clears throat> На автомагістралі і дорозі для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Вони позначаються знаками парковка, або поза місцями для відпочинку. Це зі знаків сервіса, де ёлочка і знизу рядишком лавочка. Тобто сісти під ёлочку і собі відпочити. <clears throat> Забороняються розвороти в технологічні розриви розділювальної смуги. У нас є бульварчик тут в одному определенном місці, і час від часу він розривається. Так от, в наших реаліях це вважається перехрестям. Якщо такі розриви розділювальної смуги будуть на автомагістралі, то ну, розвороти і заїзди в такі розриви запрещені. Хіба що вони будуть позначені знаком місце розвороту або зона розвороту. <clears throat> На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух заднім ходом. Ну чого? Бо всі бистренько їдуть вперед, а ви їдете назад. І опять же швидкості зіткнення додаються. Він їде вперед 130, а ви назад 20. Швидкість зіткнення 150. Ну і забороняється навчальна їзда. Чого? Бо коли ви учитесь, ви їздите помаленьку, а там хлопці і дівчата їдуть прям ратата. <clears throat> На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть перейти дорогу тільки по підземних або надземних пішохідних переходах. Тобто по дорозі там ніхто не ходить.
Ну, тому що, не дай Бог, зіб'є людину, так там не то, що кеди позлітають, там і руки можна повисмикувати з ногами з тіла. <clears throat> Якщо ви зупинилися вимушено на автомагістралі чи дорозі для автомобілів, ви позначаєте свій транспортний засіб, а именно включаєте аварійку, устанавливаєте знак аварійної зупинки согласно 9 розділу, про який ми з вами вже говорили. Тобто ви вже маєте бути в курсі, що не ближче 40 метрів до місця ДТП устанавливається знак аварійної зупинки або червоний миготливий ліхтар. Якщо це червоний миготливий ліхтар, то його повинно бути добре видно в світлу і темну пору доби. В общем, підтягуєте ото все, що з розділу номер 9. Про нього ми вже з вами говорили.